Українські артилеристи нищать окупантів кропивою. Коханих тепер можна цілувати віртуально, а після поцілунків святкувати. Адже черговий стартап з українським засновником став єдинорогом. Це новини зі світу ай ті, якими б я хотів з вами поділитись. Але давайте по черзі. Привіт! Мене звати Сергій і я вітаю вас на каналі Vpravni. Українські артилеристи нищать окупантів кропивою. І ні, це не розробка славнозвісних біолабораторій на Полтавщині для годування.
Птиц, летучих мышей и рептилий.
Назву Кропива має програмне забезпечення для планування розрахунків та орієнтування, розроблене волонтерською організацією Армія СОС іще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді, правда, розробка не здобула належного поширення через брак державної підтримки.
И Тимошенко.
Деньги у меня есть, у меня нет возможности их тратить.
Після повномасштабного вторгнення кропиву використовує більшість артилеристів зе ес у, а українську артилерію називають однією з найточніших у світі. Давайте розберемось, як саме кропива допомагає у боротьбі з армією ер еф. Для роботи з софтом необхідні лише координати цілей і місць розташування своєї артилерійської батареї та планшет або смартфон з версією Android не нижче чотири чотири. Далі розвідка і бійці вводять в кропиву координати ворога, які автоматично отримує найближча арт-батарея і завдає удару. Кропива значно пришвидшує процес розрахунків та запуску ракет. Для порівняння, раніше артилеристи сідали за стіл, брали лінійку, планшетку, калькулятор і рахували вручну п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Так, тут літачок кинув бомбочку.
Окремої уваги заслуговує і підхід до захисту даних на кропиві. Фішка в тому, що інформацію софту не зберігається централізовано на серверах, а кожен пристрій має дані лише про необхідні йому позиції та озброєння. Це означає, що при потраплянні в полон українського солдата окупанти не зможуть дізнатись про місце розташування всієї артилерії. Завдяки своїй гнучкості розробка вже вважається кращою, ніж софт, що використовується в Збройних силах США. Сподіваюсь, розробники не будуть зупинятись на досягнутому і на нас чекатиме багато-багато бавовни. Обійняти, поцілувати, лизнути, потиснути за щічку чи вкусити тепер можна віртуально.
Це ж було вже.
Скажете ви, але зараз мова йде не про ці платформи. Увесь спектр названих почуттів доступний в українському додатку «Obimy», що на початку серпня посів перше місце у категорії Lifestyle у App Store, обігнавши Tinder, Pinterest і Zoom. Obimy – це так званий «sensenger» на противагу Месенджеру. Типа є месенджер, а є sensenger. Think about it. Назва говорить сама за себе. Для спілкування замість звичайних повідомлень тут використовуються так звані сенси.
Філософія, психологія.
Щоб обійняти, поцілувати чи навіть зробити масаж іншій людині, потрібно натиснути на аватарку друга та обрати почуття. А щоб підтримати цей канал, достатньо поставити лайк цьому відео. Розробник та архітектор Женя Засуцький в анонсі додатка пропонує, наприклад, вкусити за дупку, що б воно не значило.
Here's Johnny.
Такий незвичний підхід до комунікації розробники пояснюють необхідністю збільшення чуттєвості спілкування. Для цього Obimy використовують біометрію, яку по дефолту фіксують наші телефони. Тому тут можна ділитись і досить незвичними даними, такими як кількість пройдених кроків чи параметрами тіла. Мені найбільше подобається можливість ділитись серцебиттям. Телефон просто починає вібрувати в такт стуків. Такий собі чудовий спосіб нагадати про себе. Додатки, спрямовані на більш інтимне та чуттєве спілкування, здається, набирають все більшої популярності. Так, цьогоріч неочікувано злетів французький стартап BeReal, в основі якого лежить ідея спілкування в режимі тут і зараз. Додаток надсилає щоденне сповіщення, після якого ти маєш дві хвилини, щоб відправити фото або відео себе та свого оточення. Досить сміливо назвати це трендом на чесність, але одне можна сказати точно. Молоді користувачі втомились від таких динозаврів, як Facebook та Instagram. Як на мене, додаток точно сподобається українцям, чиї кохані виїхали за кордон. Криптостартап Unstoppable Domains українського співзасновника став єдинорогом. Звичайно, не буквально. Це означає, що стартап був оцінений у понад один мільярдів доларів на раунді інвестицій. Його співзасновник та технічний директор Богдан Гусєв – українець та колишній учасник американського стартапу Talkable. Unstoppable Domain став п'ятим єдинорогом українського походження. З чим ми вітаємо всіх нас та особливо українську команду продукту. Друзі, а хто ж інші чотири українських єдинороги? Пишіть в коментарях під відео. Отже, що таке Unstoppable Domains? Створена технологія вирішує звичну для власників криптовалюти проблему довгих та неможливих для запам'ятовування адрес криптогаманців, що скоріше нагадують розшифрований рецепт від лікаря. Крім нечитабельності, назва гаманця також викриває особисту та фінансову інформацію про користувача, яку, скоріш за все, власники великих рахунків у крипті навряд чи хотіли б розголошувати.
Тож Unstoppable Domains вирішує обидві проблеми одночасно. Власник гаманця може придбати бажане унікальне доменне ім'я та назавжди отримати адресу у власність. Це і відрізняє стартап від головного конкурента у сфері – групи розробників E N S Ethereum Name Service, яка дає в оренду домени в зоні Ethereum з дві тисячі сімнадцятого року. Попри те, що E N S є найпопулярнішим провайдером на ринку, Unstoppable Domains уже володіє значними перевагами у порівнянні з ним. На відміну від E N S, що працює лише з Ethereum, технологія стартапу дозволяє одночасне заведення кількох гаманців в одному із підтримкою більше ніж двохсот вісімдесяти восьми видів криптовалют. Та головною плюшкою технології все ж є те, що вона передбачає лише одноразову плату за адресу, тоді як E N S пропонує підписку на домен. Unstoppable Domains віддає назву у довічне використання з більш привабливою ціновою політикою. Цей крок, звісно, активно критикують конкуренти, вважаючи його фінансово недоцільним. Буцімто нащо продавати навічно, якщо можна надавати в оренду і заробляти більше.
Fugazi, fugazi, it's a wazi, it's a woozy, it's a fairy dust. It doesn't exist.
Однак, як на мене, кейс з N F T у дві тисячі двадцять першому році показав рівень цінності прав власності на цифрові активи. Можливість повноцінно володіти авторським доменом, а не просто орендувати ім'я, цілком можливо стане вирішальним фактором при виборі провайдера. На цьому все. Пишіть в коментарях, яка з новин зацікавила вас найбільше і чому. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, не забуваємо про лайки, шейри та коментарі. Це дуже надихає та допомагає працювати над покращенням каналу. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.